Доброго всім дня! Мене звати Ганна Петрівна, мені 76 років. І, як ви розумієте, в такому віці не може нічого не боліти, що-небудь та де-небудь заболить. Я взагалі не люблю лікуватись і не люблю ходити до лікарів. Ну, буває таке, що часом щось заболить, а коли діти питають мене: "Мам, ти як ти себе почуваєш, як твоє здоров'я?" Я відповідаю: "Все добре". А нащо їх хвилювати даром? Колись внучка моя питає мене: "Бабушка, как твои дела? Тебе ничего не болит?" Я говорю: "Нет, ничего не болит". "Ну, конечно, тебя ничего не болит. Заболела, вырезали, выбросили, и снова ничего не болит". Ну, так було. Було дві операції, але то таке, що дійсно треба було вирізати. Але так трапилось, ну, вже років я не пам'ятаю точно, 3 чи 4. Заболіло, так заболіло, що вже сили не було. Що мусила йти, думала, що вже піду в поліклініку. Як кажуть в народі, схватило поперек. Ото в мене схватило радикуліт такий. Думаю, мабуть, вже все-таки я піду в поліклініку, тому що вже, ну, сили не було. Але вирішила спершу посовітуватись з дочкою, потривожити її, потурбувати її. Позвонила їй, розказала їй. Ну, і вона мені посовітувала отакий препарат. Білурон. Білурон ще, помимо білурона, ще пила флексикор. Це те, що я пам'ятаю. А ще там щось пила, але я вже не пам'ятаю, що. Я оце пропила ці препарати, ну, в збільшеній дозі на протязі 2 неділь. І мені набагато краще стало. Через 2 неділі болі пройшли, я себе стала почувати зовсім хорошо. Ну, як же вам правильно сказати, я все рівно закінчила курс лікування повністю. Випила все, що мені було призначено. І вже тривалий час я здорова. З тих пір я п'ю різні добавки, які мені таки совітує дочка, для того, щоб не ходити до лікарів, щоб не тривожити своїх діток. Я їх п'ю. Я п'ю багато. Но є результат. У мене не болить голова, в мене нормальний тиск, мене не турбують болі в області серця. Ну, я себе чувствую на свої роки, я чувствую себе дуже добре. Дякую за увагу. Вибачте, що, може, забрала у вас багато часу, але мені хотілося поділитись таким препаратом, таким результатом від цього препарату, як Білурон. На все вам добре.